Всім привіт, моє ім'я Cass, і це будуть огляди на декілька скетчбуків. Е, як бачите, у нас світла немає, вау, українці. І е, я вирішила вимкнути мою красиву лампу, понятно. От, прям горіти вона отак от не буде, напевне, хоча, ну давайте спробуємо зараз. Ну, в принципі, так красиво, може я таки залишу, подивимось. Ось у нас буде огляд на три скетчбуки. А, точніше, два скетчбуки і один артбук. Тому давайте розпочнемо. Вести скетчбуки я почала недавно. В цілому я веду просто телеграм-канал, і там викладаю інколи digital малюнки. Буду розказувати тут багато історій, тому давайте розпочнемо з цього скетчбуку. Почала я його ще в травні двадцять п'ятого року. От, я чомусь кінець не записала, ну окей. Сказав батько, що це у мене Total Pink, такий, знаєте, дівчачий щоденник, коротше кажучи. Все таке рожеве, вау! Да, тут слова з пісні The Neighborhood, я обожнюю цю групу. Да, ось. Це на TikTok не діючий, якщо що, тому, да, я зараз веду англомовні соцмережі. Так, це моя персонажка, її звати Астраель, це богиня. Толком я їй історію не придумала, тому як є. Але вона мені дуже подобається, навіть покажу тут артик перший з нею. А, да. Це просто рандомна персонажка, я не знаю, я думала, що ж мені намалювати в скетчбуці, бо я не вмію вести скетчбуки нормально ще, а, і так далі, тому я вирішила просто придумати персонажку. А це був трейд. Е, дівчина зробила дуже класну свою частину, коли намалювала мого персонажа, але через те, що я хворіла в той час, я нормально не, не намалювала її персонажа, за що мені дуже соромно. От. Це, по-моєму, з The Super Puff Girls. Я не пам'ятаю, як, як вона називається українською. От, вони офігенні персонажки, я їх люблю, тому я вирішила їх намалювати. Це мій друг малював, він просто якусь дівчину з Пінтересту намалював, тому я вирішила приклеїти, бо вона мені зараз сподобалась. Монобанк. І два моїх персонажі. Е, я про них нічого толком не розказувала, навіть ім'я їх не казала. Не знаю, чи я колись розкажу, але він кіборг, до речі.
А, наступна сторіночка. Тут я знову ж таки не знала, чим заповнити скетчбук, тому я просто клеїла і малювала все, що можна. А, оце, по-моєму, я малювала в школі. От. Але мені здається, щось у цьому розвороті щось є. Незакінчений малюнок, да. Думала, я знову ж таки буду малювати оцих от персонажів. Де вони? Оцих. Але щось не домалювала. Тут просто було щось, я не знала, що малювати. Ми зробили колажик невеликий. Ой, так, тут я робила просто скетчики рандомних дівчат. І ще я в історії, в підручнику з історії знайшла дуже красивий почерк. Тут просто дівчина писала. І мені він настільки сподобався, що я вирішила це вклеїти в скетчбук. Ну, мені дуже сподобався сам почерк. Можете самі поглянути. Так, давайте далі. Знову ж таки, колаж, от, невеликий. Це робила мені моя подруга, коли відправляла мені посилочку. Мило. Не дуже прям закінчений е, розворот. Я не знаю, <laughs> боже, навіть не питайте, звідки у мене це, бо я насправді хоч і читала цю мангу, але вона мені не сподобалась. <laughs> Але я її купила чомусь з ними наклейки. Окей. Анатомія, анатомія, вона потрібна всім нам. Так, це повинна моя бути була моя персонажка, теж кіборг. Я чому, я не знаю, чому її не домалювала, причому я думаю, що я все-таки її намалюю. Ну, щось, щось, я, мені не дуже зайшло прям все це. Я не могла нормально все це малювати. Е, рандомний якийсь розворот, не знаю, теж тут рандомні персонажі, е, пісня The Neighborhood, точніше від The Neighborhood. Мій персонаж, та теж пісня The Neighborhood. Коротше, фанатка люта просто. Тут я просто тренувалася, по-моєму, у стилях архітектурних. Це, по-моєму, ар-деко, а це модерн, по-моєму, не пам'ятаю. Я в своєму телеграм-каналі просто, у мене, у мене був, коли я його часто вела, то я викладала постійно якісь там, типу, розказувала про які є архітектурні стилі, і я їх викладала і розказувала про них. Але зараз я, на жаль, не прям так часто веду телеграм-канал. О, цей малюнок мені дуже подобався і подобається навіть зараз. Це мої два персонажі, які я так все одно назвала ім'я їх. О, мені сподобається цей розворот дуже. І люблю я малювати карти Таро, бо вони дуже деталізовані і вони дуже гарні прям.
Кіберпанк. Обожнюю це аніме, просто. <laughs> І зробила з ними цілий е, розворот, бо мені дуже подобаються ці персонажі, і загалом мені дуже подобається, як вийшло е, цей е, розворот. Так, е, я просто малювала утрьох з, з моєю сестрою-близнючкою, з подругою. Ми мінялися малюнками кожні п'ять хвилин, і це у нас, типу, вийшло. <laughs> Це око малювала я, по-моєму, а це моя сестра, тому вона трошки косоока. От, але мені здається, що вийшло прикольно, тому я вирішила приклеїти сюди і щось типу доповнити до неї. Тут я почала влітку вести англомовний YouTube, і там був челендж намалювати якогось монстра, я вже не пам'ятаю якого, і ось що типу вийшло. Знову ж таки, малюнки такі самі, типу, коли ми передавали у трьох кожні п'ять хвилин. А, фанарт по був, коротше, якщо пам'ятаєте, то був дуже популярний е, мультфільм е, K-pop Hunters, начебто. Я малювала звідти головну персонажку. Я дивилася цей мультфільм. Ну, я не знаю, як це описати. Ну, окей. А, також це з ті ві Girl. Я малювала під їх пісню. Теж викладала в англомовний YouTube. Тут просто теж все для Ютубу я робила, тому тут нічого зрозумілого немає. Тут я знайшла свої старі скетчі і побачила, і як я малювала, точніше вчилася малювати людей. Ось-ось, і я вирішила приклеїти і доповнити. Тут ще я робила, е, я брала участь в конкурс по хуманізації. Я довго думала, який дизайн зробити персонажці, залишилося на ось цьому, і я тут ставлю свій результат. Я зайняла перше місце, тому ура. Так, тут просто скетчі, я не знаю, що толком малювати. От. Нічого особливо цікавого. Люблю кроликів, тому дівчина кролик. У мене теж є персонажка кролик, ось тут я її покажу. О, це знову моя персонажка Стрейль, оця сама, яка була в самому початку. Вона мені подобається. Тут текст пісні, по-моєму, Океан Ельзи. От, я буває їх слухаю, тому да. Я тут зловила, зловила гіперфікс на ді сі, і я дуже полюбила Teen Titans. От, я тут намалювала одну парочку. Ну, якщо ви знаєте, то круто, бо я не, не знаю людей, які б знали цих персонажів. Коротше кажучи, Ми з сестрою малювали одну і ту саму дівчину, і це, ну, в англомовний YouTube. Начебто вона зайшла. От. <laughs> Ось. Це малювала я та вона. Ось це моє, це її. А це ми удвох одночасно малювали, типу, я з однієї сторони малювала, а вона з іншої. І <laughs> це у нас вийшло. Ну, це відео теж зайшло, тому я виклала його. Ось ще одне ми теж саме робили. От. А це я робила тренд, там, де Pinterest обирає, що ти малюєш. От, він зайшов в Тіктоці дуже на триста ка, по-моєму, і навіть зараз він набирає, але в тік... ну, на англомовний, звичайно. Укрютуб поки мене не дуже, що прям любить, але я дуже хочу на украудиторію теж. Мені подобається цей, ця сторона розвороту, бо, як по мені, вона дуже цікава. Опа, знову зробила гіперфікс на Teen Titans з ді сі. Це Starfire та Robin, і тут вже Starfire та Nightwing. Ніхто не шарить, звісно, ну ладно. Знову пісні The Neighborhood тут, і я не пам'ятаю, пісня One Way or Another, але хто автор, я не пам'ятаю. По-моєму, це був навіть кавер, і я просто, мені вона дуже зайшла раніше, от я її стала тому. Тут нічого нема. Ой, не треба було <laughs> взагалі вам це бачити, ну ладно. Це я робила листівку, мені вона дуже сподобалася, цікава. От. Ну і на цьому, в принципі, все. Це ми з сестрою малювали близнючкою, ми мінялися кожні там п'ять теж хвилин, типу. І ось що у нас вийшло. Мені подобається, вийшло цікаво. На жаль, це все. Тому перейдемо до наступного скетчбуку. Це мій дуже старий скетчбук, прям дуже старий. Він з двадцять першого року, і так як у мене, на жаль, немає грошей на новий скетчбук, я вирішила продовжити його заповнювати, бо там половина тупо вільна. Ем, не впевнена, що я хочу показувати, що тут було, бо там все російськомовне, і до того ж тут є російськомовне, і мені це не дуже подобається, тому я це показувати не буду. Або це трясця, треба блюрити. Єдине, що останнє можу показати тут, це я малюв... Це те, що я малювала отут, от, у двадцять третьому році я поїхала в Кам'янець-Подільський і малювала звідти башню. Пам'ятаю, до нас підходили з сестрою е, люди і питали, що ж ми там малюємо, дивлячись навіть просто на цю башню, їм було цікаво, що, що там таке взагалі. От.
Тут я хотіла намалювати Starfire з ді сі, але щось в мене не пішло, бо немає ручки чорної, яка не змиває маркери. Ось тут у мене стоять маркери. От, не зайшло щось, не зайшло. Так, наступний розворот, це от якраз нові, в принципі, я недавно їх зробила. От, на цей малюнок дуже велика історія. От, розкажу зараз. <clears throat> Це я робила тренд якийсь теж на англомовний YouTube. На англомовний YouTube, да. Це знову ж таки мої любімі з ді сі парочка, да. От. Тут пісні The Neighborhood, але тут я не дописала, тому вони так, трошечки я тут не заповнила, ну ладно. Знову та сама парочка. Е, якщо ви помітили, тут є напис оцей, типу, ти, чи ти бачила мою футболку. От. Який був конфлікт? Я зробила відео в англомовному Ютубі, і воно залетіло поки що на чотириста ка. Але воно все ще росте, тому сподіваюся, що буде все більше. І мені почали росіяни, знаєте, русня як блохи, вони везде. Тому, коли я... Вони мені почали писати, що це, типу, на, на російській мові написано, вау, я думала, ти американка, але, але тут написано тебе російською, ти росіянка, да? Господи, я була в ужасі просто. Я потім закріпила комент на моєму відео, типу, що тут написано українською, і щоб росіяни скіпали моє відео. Бо я не знаю, як, блін, видалити цих росіян, що вони взагалі не бачили моє відео. Якщо ви знаєте, можете написати про це в коментарях. Але і мені почали, ребята, українці писати, чому я ненавиджу русню. Чому? Ну, я не знаю, ребят, ну, не знаю, я просто... Просто я така людина, що ненавидить просто так людей за ніщо. Да, я просто в ужасі від того, що українці... А, ці, і ті українці, які писали це в коментах, вони в іншій країні зараз. Конечно, ви ж не відчуваєте цих бомбежок, ребята. Конечно. Так. Мені дуже подобається цей малюнок, і він зайшов, в принципі, в телеграм-каналі. От. Знову з ді сі. Е, там це компаха, яку я намалювала давно. От. Не знаю, чи треба називати їх імена. Ну, не знаю, типу, чи хтось тут шарить, але окей. От. Це пісня... Пісня від Mystery Schools і ще якась. По-моєму, дівчина співала з ним. Е, мені дуже зайшла ця пісня, тому я вирішила трошечки писати її тут. От.
Мені подобаються такі комфортні артики, наче вони вдома і все хорошо, от як тут теж. Але цей малюнок багато більше зайшов, ніж цей. Наступний розворот. Тут я просто промальовувала свою стару персонажку, дуже стару. Отут я покажу її, як вона виглядала. І я не знаю, типу, не те, щоб я, мені зараз вона подобається, чи взагалі я буду її залишати, просто мені цікаво стало, як вона буде виглядати зараз в моєму стилі. Це я просто малювала щось, типу, до Різдва малюнок, але, ну, як скетч, точніше. Е, не знаю, чи він мені зайшов, але, як по мені, він цікавий. І ще я це все малювала райдужним олівцем. Оце все. Був тренд на нього, що всі купляли, типу, райдужний собі олівець, а в мене подруга, у неї був такий, і вона просто мені віддала його, я от малювала ним. Тут просто скетчі, я... Це був трейд з моєю подружкою Дуні. От, цей персонажка ми малювали, типу, з наших персонажів у середньовіччі. Тому я не знаю, чи в мене це вийшло передати, але да. Ще одна моя персонажка, кролик, яку я показувала сьогодні. Але за це не було світла, я малювала в темноті, тому я взагалі нічого не бачила, що я малюю, але мені хотілося малювати. І тому тут таке. І останній тут розворот, який намалювала буквально я сьогодні. Це Коріандр або Starfire, знову ж таки, з ді сі. От. Тому, да, це поки останній, але я планую ще заповнювати, бо тут ще кучу-кучу листочків, які не заповнені, і їх треба заповнювати. Тому якось так. Відео і так вийшло за великим, але, ну, що ж робити. Я хочу все показати. Закінчили вже два скетчбуки, я їх відкладаю подалі. І покажу ще свій е, артбук, який я зробила в лагері. Я дам тут підсказку десь, або я залишу в посиланні в описі, де я розказувала про все це. Мені він дуже подобається, я не знаю, я, ну, мені прям він дуже зайшов, прям вообще. От. Тому я хочу його показати. Тут просто колажі якісь, та, ну, тобто тут малюнків особливо нема. Тобто тільки отут от, буквально. І мені подобається, як все це вийшло, як я оформила, тому, да. Тут нічого немає. Так, отакий перший колажик. Я буду просто, напевно, гортати, бо я не знаю, як це все коментувати. Як лось з грошима. Нема питань. От, я постійно жартувала в своєму телеграм-каналі про лося з грошима. А, я казала про те, що якщо ви бачите лося з грошима, то вам прийде удача.
Е, да. Просто якісь розвороти, нічого такого. Є, звісно, неудачні, як оці от. Бо, чесно, я не вмію о, нормально робити колажі. Тому це просто, як ми це в лагері сказали, заповнювати колажами. І мені дуже вони подобаються, як це все вийшло. Деякі подобаються. Окей. От. Моя ліногравюра, про яку я теж розказувала в тому відео. Вона була дуже складна, вона, вона навіть в мене тут висить. Погано її видно, звісно. Але я про все це розказувала в тому відео. Мій друг робив ліногравюру свою. Це, знову ж таки, моя. Ой, просто в коричневій версії. Та йо-моє. Там ще було. Алло! О! Це я теж робила. І це моя сестра зробила такого кота, вона теж художниця. І ось тут парочку її артів, тому що що, підписуйтесь на неї, буде посилання в описі. Ще якісь тут парочку колажів. Я не знаю, чи це комусь, звісно, цікаво, але я все-таки покажу. Творчо, творча людина, знаєте. Е, тут писали мені люди з цього лагерю. От, нічого, нічого цікавого. Да. Тут я багато ще чого розказала, але я, на жаль, не можу, бо... О, це ми з батьком робили. Він дав мені ідею, а я там якось доклеїла і все. І тут більше особливо нічого немає. Я думала, я буду його заповнювати, бо він такий класний, але я не впевнена, що, що колаж мені прям зайшов. Він класний, все круто, але мені більше подобається набагато малювати, звісно, бо я знаю, як це робити і так далі. Що ж, я показала вам три скетчбуки. Дуже сподіваюся, що вам зайшло. Сподіваюся на лайк, коментар та підписку. Дякую вам за перегляд. Люблю, цілую і удачі! Мирного неба!